На початку нового тижня в Україну прийде суттєве похолодання. Місцями стовпчики термометрів опустяться до мінус чотирнадцяти градусів морозу. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, за прогнозами синоптиків, шостого лютого опади майже повністю покинуть всю Україну. Мокрий сніг очікується лише у деяких західних областях, а саме у Львівській, Івано-Франківській та Чернівецькій області. На решті території країни буде переважати суха та хмарна з проясненнями погода. Що стосується температури повітря в цей день, то буде морозно. Так, холодніше всього в денний час доби буде в західних областях, там очікується до мінус п'яти градусів морозу. На решті території країни очікується до мінус трьох – мінус чотирьох градусів морозу в день. Що стосується температури повітря вночі по всій Україні, то вона місцями буде опускатися до мінус одинадцяти градусів морозу. Вітер в цей день буде переважно північного напрямку п'ять-десять метрів в секунду. Так, у понеділок в західних областях температура коливатиметься від мінус двох до мінус п'яти, а вночі буде від мінус п'яти до мінус одинадцяти градусів морозу. Дорогі глядачі, шістдесят п'ять відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У північних регіонах очікується температура від мінус двох до мінус чотирьох, вночі буде прохолодніше, від мінус п'яти до мінус семи градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від нуля до мінус чотирьох, а вночі від мінус двох до мінус шести градусів морозу. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатись в межах від нуля до мінус чотирьох, а вночі від мінус двох до мінус семи градусів. У понеділок на півдні температура буде від мінус трьох до плюс одного в день і від мінус трьох до мінус п'яти градусів морозу вночі. У Києві шостого лютого на нас чекає похмура погода, яка проясниться тільки ввечері, без опадів. Температура повітря буде від мінус двох до мінус трьох градусів морозу. У Львові протягом всього дня буде триматися хмарна погода, без опадів. Температура повітря становитиме від мінус п'яти до мінус десяти градусів. У Харкові у понеділок ранок та день будуть хмарними, тільки вечір порадує нас ясним небом, без опадів. Температура повітря очікується від мінус трьох до мінус чотирьох градусів морозу. У Дніпрі хмарна погода протримається весь день, без опадів. Температура в цей день буде від мінус двох до мінус чотирьох градусів. В Одесі шостого лютого весь день буде хмарним, без опадів. Температура повітря буде від нуля до мінус трьох градусів морозу. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!